Головне на ранок вітаємо. Отже, щонайменше одна людина постраждала від нічної атаки російськими шахедами. Атака була на Київ, і пише про це зараз мер Віталій Кличко. В п'ятьох районах зафіксовано падіння уламків. Рятувальники евакуювали мешканців багатоповерхівки на Печерську. Внаслідок загоряння частково зруйновані конструкції тридцять чотирьох техні... а, тридцять четвертого технічного поверху. В Оболонському районі пожежа виникла на покрівлі бізнес-центру. У Солом'янському уламки впали на території медичного центру. Також в Голосіївському районі пошкоджена квартира, а на території гаражного кооперативу і ес те о виникли пожежі. Одна людина звернулася за допомогою. Палає квартира і в Подільському районі. Повітряна тривога в Києві триває вже понад сім годин. Вночі уламки збитого Б П Л А впали також в Одесі. В дев'ятиповерхівці повибивало вікна, десять автомобілів поруч із місцем падіння пошкоджені. Про це пишуть місцеві ЗМІ. За даними очевидців, постраждала людина. Подробиці від місцевої влади вже в наступних випусках. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський підбив підсумки трьох місяців операції в Курській області. За його даними, за цей час втрати росіян становлять понад двадцять тисяч вбитими і пораненими. Ще сімсот сімнадцять взяли в полон. Українським бійцям вдалося знищити понад тисяча сто одиниць техніки. Зараз на цьому напрямку зосереджено близько сорока п'яти тисяч військових. Росія намагається залучити солдат з ка ен де ер. За словами Сирського, українська армія пішла в наступ, аби випередити задум росіян наступати на Сумщину та Харківщину. Українські дрони вперше вразили російські кораблі в Каспійському морі. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці. Внаслідок ударів Б П Л А уражень зазнали щонайменше два об'єкти в місті Каспійськ, що в республіці Дагестан. Йдеться про ракетні кораблі «Татарстан» і «Дагестан». Ймовірно, пошкоджені і менші судна. На них базується частина берегових військ, включно з морською піхотою. Перший візит до Угорщини від початку повномасштабного вторгнення. Вже сьогодні Володимир Зеленський візьме участь в саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті. На порядку денному безпекові виклики, а також нові можливості для всіх партнерів. Президент анонсував низку зустрічей та домовленостей, щоправда, деталей не розкрив. Візит відбудеться на запрошення прем'єр-міністра головуючої в Є С Угорщини Віктора Орбана і президента Європейської ради Шарля Мішеля.
Більше часу на підготовку мобілізованих. Вже із листопада вишкіл у навчальних центрах триватиме не місяць, а сорок п'ять днів. Як пояснили в Генштабі, збільшиться тривалість програм вогневої підготовки до медичної практики і багатьох додаткових ввідних курсів. Новобранців навчатимуть комплексної тактичної підготовки, роботі з безпілотниками та ребами, військової типографії. Ну а окрім того, для посилення ділянок фронту, де виникає загроза прориву, будуть задіювати вже сформовані бригади. Паралельно йде процес формування нових, заявили в командуванні. Камала Харріс і Джо Байден офіційно визнали поразку демократів на виборах в США. Вчора ввечері обоє по черзі поспілкувалися телефоном з Дональдом Трампом. Байден запросив свого заступника до Білого дому і дату узгодять вже найближчим часом. Віце-президентка США Камала Гарріс вперше після дня виборів публічно виступила перед своїми прихильниками, заявила, що пишається своєю кампанією і подякувала родині, президенту Джо Байдену і партнеру на виборах Тіму Волзу. Вона закликала усіх, хто прагнув її перемоги, прийняти результати виборів та сприяти мирному транзиту влади. Тим часом світові лідери вітають новообраного президента і висловлюють готовність будувати міцне партнерство. Згадав про співпрацю у вечірньому відеозверненні і Володимир Зеленський. Нагадав, що українська сторона вже має взаємодію з командою лідера республіканської партії. Остання зустріч була в вересні. Ну, тоді Трампу і представили план миру. Давайте послухаємо президента України.
Для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще сорок п'ятого президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики сорок сьомого президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють.
Ну і ще президент України повідомив, що провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і привітав його з перемогою на виборах президента США. Повідомив голова держави у соціальній мережі X. Зеленський додав, що домовився з Трампом про тісний діалог і розвиток співпраці. І адміністрація президента США Джо Байдена планує до дня інаугурації Дональда Трампа використати весь залишок коштів, виділених на військову допомогу Україні. Йдеться про понад шість мільярдів доларів на рахунках станом на кінець вересня. Власне, про це пише зараз видання «Політіко». Однак, однак є побоювання, що зброя з нещодавно оголошених пакетів допомоги не встигне надійти в Україну до кінця січня. Відтак новий президент зможе призупинити її поставки. Оновлюємо випуск вже менше ніж за годину в нашому ефірі. Доброго ранку, ми ваша точка опори. Пам'ятайте про це і будьте з нами.
Друзі, ну і про головні події у світі дивіться далі.
У сербському місті Нові Сад поліція силою розігнала багатотисячний мітинг. Люди вимагали покарати винних у руйнуванні будівлі вокзалу. Трагедія сталася в п'ятницю. чотирнадцять людей стали жертвами обвалу бетонного навісу. У ніч на середу протестувальники оточили будівлю мерії у центрі Белграда, розбили вікна та кидали каміння та інші предмети. Усередину будівлі ввели спецназ міліції. Правоохоронці застосували сльозогінний газ. США випробували міжконтинентальну балістичну ракету «Мінітмен три». Її запустили одразу після завершення голосування на виборах із бази Ванденберг космічних сил США, що в Каліфорнії. До запуску готувалися багато місяців. До процесу долучилися численні урядові партнери. У командуванні глобальних ударів військово-повітряних сил США заявили, це є частиною звичайної практики і демонструє надійність ядерних сил США як важеля стримування загроз двадцять першого століття і заспокоєння союзників. Дальність польоту «Мінітмен три» становить до чотирнадцяти тисяч кілометрів. Як пояснили аналітики видання Defense Express, специфіка запуску у тому, що В М С відпрацьовували удар у відповідь з повітряного командного пункту на випадок, якщо удар по США вже буде завдано, і наявна структура управління буде уражена. На горі Фудзі у Японії з рекордною затримкою випав сніг. Зазвичай це трапляється уже на початку жовтня. Цього року метеорологи зафіксували снігопад лише зараз. Такого не було уже сто тридцять років. Утім, це ще не офіційно, бо з того боку гори, де знаходиться будівля метеорологічного офісу, лежить густий туман. Цьогоріч у Японії було найспекотніше літо за всю історію спостережень. Температура у період із червня по серпень була на одну цілу сімдесят шість сотих градуса за Цельсієм вищою за середню.